Meizu M1 Note. Цей девайс досить добре зарекомендував себе. І, якщо вірити чуткам, став одним з бестселерів в Україні. Ну, звісно, в своїй ціновій категорії. І навіть зараз він не втратив свою актуальність і цікавість. Але не дивлячись на це, промайнув вже цілий рік, і Meizu викотила оновлення всієї лінійки своїх смартфонів. В тому числі світ побачив і Meizu M2 Note. Сказати, що новинка кардинально відрізняється від попередника, не можна ні в якому разі. Та й взагалі важко відрізнити один від одного. По суті, різниця лише у менших скосах задньої панелі та механічній кнопці додому. Задня панель M2 Note виконана з матового полікарбонату, який може бути білого, сірого, блакитного та рожевого кольорів. Так, девайс не сильно вирізняється з-поміж сотень тисяч інших смартфонів на ринку. Але в той же час, попри свою простоту, M2 Note залишається досить впізнаваним. Кнопка блокування та гойдалка регулювання гучності розміщені на лівій бічній грані. І щодо цього в мережі дуже багато спірних відгуків. Комусь вкрай не подобається таке положення, і це просто жах як незручно. Проте іншим таке рішення прийшлось до душі, і вони навіть не розуміють, як взагалі можна робити інакше. Також неоднозначні відгуки у свою адресу отримала фізична кнопка додому. Керування нею здійснюється досить просто. Легкий тап – це назад, повноцінний натиск – це додому, а довгий натиск – це або виклик китайського голосового помічника, або блокування екрану. Ніяких жестів, як це було у першій моделі, немає. І знову ж таки, комусь це до вподоби, інші ж яро протестують, адже у попередника було набагато краще. Від себе відмічу, що явно не сподобався той гуркіт, який чутний при натиску на кнопку додому. Ні, я розумію, що це бюджетники все таке, але ж можна було зробити кнопочкою дещо м'якшою. На правій бічній грані знайшлося місце для лотка сім-карт та карти пам'яті. І щодо нього, знову ж таки, досить багато спірних відгуків. Справа в тому, що в деяких девайсах він не до кінця закривається та трішки випирає, хоча повинен бути вровень.
Почему?
Як би там не було, до користування досить швидко звикаєш. Плюс до всього цього, цінник у $200 легко нівелює будь-які незручності. Meizu M2 Note оснащений 5,5 дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю Full HD. Він виконаний за технологією IGZO і не поступається IPS-матрицям в запасі яскравості, передачі кольору та інших характеристиках зображення. У той же час IGZO-дисплей тонше і споживає менше енергії. Кольоропередача правильна, рівень контрасту на місці, а запас яскравості достатній для використання пристрою і на вулиці в сонячний день. Кути огляду максимальні, при будь-яких нахилах немає ні спотворень, ні вицвітання картинки. Дещо знижується яскравість, але вважати це недоліком було б неправильним. Захищений дисплей загартованим склом від Dragon Trail. І незважаючи на наявність олеофобного покриття, Швидко покривається відбитками пальців, і його доводиться періодично протирати. Втім, особливої проблеми в цьому немає, сліди видаляються швидко і практично повністю. Тепер щодо операційної системи та програмного забезпечення. Новинка працює під управлінням Android 5.1, поверх якого встановлена фірмова оболонка Meizu Flyme OS 453i. Від Android, до якого ми всі з вами звикли, тут не залишилось майже нічого. І в даному випадку сказати, що це погано, я не можу. Якщо коротко, то Flyme OS 453i, як і сам Meizu M2 Note, це рай мінімаліста. Все на своїх місцях, завжди під рукою та неймовірно зручно, тим більше, якщо звикнути. Оскільки смартфон має всього одну кнопку, для перемикання між програмами тут використовується спливаюча панель, яка викликається свайпом від нижньої межі екрану. Рішення спірне, оскільки більшість користувачів Android давно звикли до відображення вікон додатків у вигляді мініатюр, а оболонка Meizu пропонує тільки іконки програм. Окремо відмічу функцію Smart Touch, оформлену у вигляді напівпрозорої кнопки. Вона служить для допомоги в навігації по меню. Свайпом по цій кнопці вправо чи вліво досить зручно перемикатися між програмами без відкриття панелі завдань. Функціональність більшості жестів Smart Touch налаштовується самостійно. І ще один невеличкий мінус, який хоч і не стосується всіх смартфонів, але має місце. Тут ціла купа гівна. Ну, я про попередньо встановлені китайські додатки. Благо, що видаляються вони легко, навіть без необхідності отримувати root права. До речі, root права у Meizu M2 Note, як і у всіх девайсах Meizu, можна отримати прямо з меню налаштувань. Тепер щодо заліза. Ось технічні характеристики новинки. Варто відзначити, що цей девайс порівняно з першим Note набирає трішки менше папуг. Що стосується реальної продуктивності, то інтерфейс не гальмує, робота в додатках та серфінг в інтернеті комфортні. Навіть ігри йдуть на ура. Ну, не на максимальних налаштуваннях, але гратися можна. Чесно. Що стосується фото та відеоможливостей, то нічого видатного від девайсу з таким цінником годі чекати. Це ж вам не S6 чи G4. Деталізація фото з основної камери досить пристойна. Проблем з балансом білого чи експозицією помічено не було. При гарному освітленні і фото отримаєте гарні, а от увечері або ж вночі камеру краще взагалі не чіпати. Фронталка теж так собі. Для відеозв'язку чудова, для самокладців у туалеті модного клубу згодиться, але не більше. Ну і відео знову ж таки середньої якості, без стабілізації, навіть софтової та будь-яких інших модних нині наворотів. Знімай собі Full HD відео та й добре. Що дуже і дуже порадувало, це автономність. При помірному використанні та постійно увімкненому режиму економії енергії Meizu M2 Note вистачає десь на 2,5 доби. Якщо ж активно гвалтувати смартфон і не вмикати режим економії енергії, то й вистачає десь на один робочий день. Ну що ж, в цілому смартфон Meizu M2 Note – це дуже і дуже цікавий пристрій, який однозначно вартий уваги. Не дивлячись на ряд спірних рішень в дизайні новинці та дещо слабший процесор в порівнянні з попередником, M2 Note однозначно заслуговує на звання одного з кращих бюджетних фаблетів. Але якщо ви є власником M1 Note, то сенсу оновлюватись немає, чесно. Ось і все на сьогодні. З вами був сайт vinsee.com.ua і огляд Meizu M2 Note. Повний огляд ви знайдете у нас на сайті. Якщо вам сподобалось це відео, ставте великі пальці вгору. Якщо ні, то ні. Коментуйте внизу під відео, підписуйтесь на наш канал і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами. Коло. Ти це зняв?
Трошки ближче до мікрофону.
Та аж сюди чути нафіг.
Ні, вона реально гурчить.
Може, слово "гурчить" замінив.
Важкі зйомки, дуже важкі. Третій день на ногах людина.